Тільки подивіться на цей туман. У нас субота ранок. Ми їдемо до лісу перевіряти грибочки. Птахи відпочивають, а ми вперед в дорогу. Ось наш ліс. Вирушаємо. Який густий туман. Я просто в захваті. Перше місце у нас порожнє. Їдемо провіряти друге. Немає в мене надій великих, але прогулятися хочеться туманним лісом. Туман ніби трішки розвіявся, він якимись як згустками стоїть. Нерівномірний. Ось наше друге місце. Провіряємо. Вони тут при вході люблять рости. Зараз будемо дивитися. Так. Останні рази ось там я знаходив. Будемо шукати. Минулого року ось тут в рові вони росли. Як можете бачити, листя так і не впало після минулого року. Ось тут вже досить пізно я знаходив великого. А ось тут цього року було маленьке. Добре, будемо шукати, в разі чого буду знімати. Катаємось туманним лісом, по білих грибочках поки що порожньо. А тим часом я знайшов перший добрий гриб. Зараз ми підійдемо і поглянемо. Це у нас підберезник, але зважаючи на досить несуху погоду і його розміри, можу сказати з певненістю, що йому вже кінець. Так, ось він. Я трішки тут обходив, обдивився. Нічого більше цікавого немає. Помітив я його з дороги, з велосипеда. Так він у нас виглядає. Скажу, що ніжка досить тверда. А шапочка, ну в них ніжки завжди, а шапочка вже м'ягенька. Він, в принципі, непоганий, але він додому не доїде. Зараз ми його переламаємо, подивимося.
Чистий, гарний гриб, але м'який. Пахне грибочком. Можливо, зараз його і візьмемо, почистимо. А там подивимося, що з ним робити. Який гарний кадр. Бачу вже перших грибників. А ми рухаємося далі до потенційного місця білих грибів. Тільки дивіться, там пробивається світло дуже гарно. Туман потрохи розсіюється, а ми продовжуємо рух. Такий у нас гарний зелений ліс осінній поки що. Це в нас, нагадаю, другий тиждень вересня. І все поки що попереду. Дуже гарно сьогодні. Ось звітом я приїхав. Груздь. Дивіться, яка в нього товстезна ніжка. Вірніше те, що від нього залишилося. Ось така. Дуже грубий. Зараз попробую зрізати. Подивимося, чи буде сік з нього йти, чи не буде. Як бачите, він повністю червоний. Тут ще скільки ніжки в землі. Ну, він вже повністю знищений червами. Ставимо назад. А тут теж немає нічого. Може, це сироїжка якась мутантська, хоча не схоже. Ось такий у нас гриб. Ну, з такою грубою ніжкою я давно грибів не бачив. Потрохи наші грибні мандри закінчуються. Білих грибочків немає, та й, в принципі, любих інших грибочків, крім одного єдиного підберезничка. Такий у нас був гарний сьогодні ліс, а ми будемо їхати додому. Я ще провірю одне місце, але швидше за все там також нічого немає. Тиждень-два почекати і вже почнеться сезон. Тому, думаю, буде цікаво.